Сполучені Штати – країна, створена на принципах свободи релігії, яка, однак, відокремлена від держави. З самого початку США стали країною, в якій знайшли притулок представники різних віросповідань, в першу чергу тих, яких переслідували в Європі. Так звані батьки нації, її засновники, передбачливо заклали принципи розділення уряду та релігії. Тож історики та пересічні американці досі сперечаються, у що саме вірили самі перші лідери країни і як тлумачити закладені ними принципи. Чи не найбільше суперечок точиться навколо так званої Біблії Томаса Джефферсона, пояснює Руслан Петричка.
Останні роки свого життя Томас Джефферсон, третій президент США, автор Декларації про незалежність, вирізав з Нового Завіту уривки, які, на його погляд, були найціннішими, і створив з них власну Біблію.
Even though he realizes as a Republican Party leader that this will be a very controversial act.
Хоча добре розумів, що, будучи лідером республіканської партії, його вчинок здійме бурю.
Геррі Рубенстайн, історик Смітсонівського музею американської історії. Він очолює проект реставрації книги, яку Джефферсон склав із своїх вирізок. «Життя і моральне вчення Ісуса з Назарета» чи «Біблія Джефферсона», як сьогодні відома ця книга широкому загалу, не містить жодного слова про Воскресіння Христа чи іншого чуда. Як стверджує історик, Джефферсон вибрав лише те, що стосувалося морального вчення Ісуса, на чому можна побудувати молоду державу.
I think on one sense, this is a larger project that he has been thinking about along with his colleagues and very close companions.
Думаю, в якомусь сенсі це був грандіозний проект, який він обдумував разом зі своїми колегами і соратниками, якими повинні бути моральні основи молодої нації.
What should be the moral basis of the new nation?
На початку цього року Луїс Гранадос з Американської гуманістичної асоціації опублікував цю книгу і розіслав законодавцям у Конгресі.
There's some great wisdom in there.
Там багато мудрого, і ми вважаємо, що членам Конгресу варто витратити кілька годин, аби задуматися над цією книгою.
We members of Congress would be well advised to spend a few hours sitting down and thinking about that. And at the same time, well advised to recognize that there's some other stuff in there that's maybe not so good.
Водночас ми радимо їм визнати, що дещо там не дуже корисне. Їх завдання, та зрештою завдання кожного з нас, самому зробити висновки, що корисно, а що ні.
It's their job. It's the job of everyone really to discern for themselves what's good.
При цьому видавець зауважує, що Джефферсон був не єдиним іконоборцем. Джордж Вашингтон, нагадує він, молитися молився, але ходити у церкву причащатися відмовлявся. Історики схиляються до думки, що Томас Джефферсон порізав Біблію під впливом поглядів Джорджа Мейсона щодо свободи совісті. Взагалі засновники нації мали імідж таких собі просвітницьких раціоналістів. Але християнські консерватори, які вважають, що заснування Америки було частиною Божого плану, наполягають, що релігійні переконання можновладців були дуже стійкими. Техаський пастор Марк Колінс полюбляє вдягнутися як Джордж Вашингтон і з'являтися у церквах та на релігійних заходах. Він переконаний, що Томас Джефферсон зробив вирізки з Біблії у період особистої релігійної кризи.
I think he'd reconcile.
Я думаю, він би передумав. У всіх бувають різні періоди у житті. Ми робимо помилки і інколи обурюємося на Бога.
Меморіал Джефферсона у Вашингтоні прикрашає чимало його цитат. Одна з них гласить: «Усі люди повинні мати можливість висловлювати свої думки у релігійних питаннях». Линдсі Ледж, яка прийшла до пам'ятника, каже, що батьки-засновники держави, серед яких був і Джефферсон, щиро вірили у плюралізм.
I believe that they're mostly
Я вважаю, що вони були відкриті до всіх релігій, тому люди й тягнуться сюди, в Америку, втікаючи від гноблення в інших країнах.
open to all religions, and that's why people are coming to here to the United States versus escaping oppression in other countries.
Еліша Труєр частково погоджується.
But I do believe with them having the Christian values that they are more on the Christian faith.
Але я вірю, що вони керувалися християнськими цінностями, виходячи з християнської релігії.
Томас Джефферсон був великим мислителем і, як кажуть історики, ділився своїми радикальними ідеями лише з близькими друзями, розуміючи, що вони можуть викликати запеклі дебати, якщо стануть відомі громадськості. Саме тому не хотів публікувати свою Біблію, принаймні за життя. Руслан Петричка, Голос Америки.